Як було анонсовано на початку нашої програми, у нашій студії вже нові гості. Радий вітати у прямому ефірі головного тренера Виноградівського «Севлюша», володара срібних нагород поточного сезону 2015 року Івана Білика. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Також у нашій студії заступник голови Федерації футболу Виноградівського району, також заступник голови районної ради Адальберт Свиренко. Вітаю вас у прямому ефірі.
Доброго вечора.
Все ж таки, мої шановні, розпочнемо з того, що недаремно в своєму матеріалі я назвав Виноградівський «Севлюш» найстабільнішим клубом у поточному сезоні. Але повернусь трошки до історії. Це єдина команда, яка за останні років 40 точно не пропустила найелітніші змагання Закарпатської області. Пане Іване, за рахунок чого вдається тримати марку?
Ну, на мою думку, в першу чергу це дає знати по собі спортивна школа. Як там працюють, як готують дітей, і як ці діти попадають і в основний склад. Я думаю, насамперед, це в саму першу чергу дуже велике значення це дає.
Усе ж таки, вона нещодавно відзначила ювілей 55-ліття, з чим вас і вітаємо.
Дякую.
Пане Адальберте, у вас були і до цього непогані повноваження, але ми знаємо, що громадська організація Федерація футболу не завжди може вирішувати ті питання, які б хотілося. Ну, в першу чергу стосуються вони фінансового, матеріального аспекту. Тепер, ставши заступником голови районної ради, з чим ми вас, власне, і вітаємо, чи вдасться трошки район підтягнути, районний бюджет, районну казну до співфінансування як основної команди Севлюша, так, власне, розвитку футболу на Виноградівщині загалом. Тому що якщо раніше міський голова підтримував, то районна влада не долучалась, ну, принаймні, за моєї пам'яті ніколи.
<clears throat> Ну, думаю, за співпраці з депутатським корпусом, новообраним депутатським корпусом, з головою районної ради, спільно з міським головою прикладемо максимум зусиль для того, щоб підняти рівень виноградівського футболу в цілому і, зокрема, допомогти і головній нашій команді ФК «Севлюш», яка виступає у вищій лізі Закарпаття. Так як я знаю, за останні 5-6 років дійсно фінансування з районного бюджету тільки сугубо йшло на команди районного чемпіонату. Дуже мало коштів виділялося іменно для головної нашої команди, яка представляє Виноградівщину у вищій лізі. Так що думаю, що зможе...
Ну, ви зробите як мінімум усе для того, тому що людина ви футбольна, і це тішить, що у владі з'явились футбольні особистості.
Так, я...
Пане Іване, от апетит приходить під час їжі. У сезоні 2014 ви володарі бронзових нагород. Ставилось конкретне завдання увійти до трійки призерів, чи стати чемпіоном, чи бути срібним призером. От пригадаймо старт сезону 2015.
Ну, старт сезону ми пам'ятаємо, що ми так невдало розпочали. Я не знаю, як даже виразитися. Там у нас перших три тури одно очко. Дуже слабо.
Дуже сильно. Так, старт сильний, замість 9 одне.
Дуже сильно. Да.
Уже багато хто списав тоді на старті Виноградівський Севлюш із трійки призе.
Да, однозначно. Вже були такі розмови, що от Виноградово навіть в п'ятірку не попаде. Але дякуючи хлопцям, дякуючи спонсорам, ми все-таки доказали, що Виноградово може поборотися за медалі. Після третього туру, як кажуть, ми потихеньку почали набирати. І
На щастя, не вагу, а форму. Ви отримали прочухана відверто від керівництва клубу після перших трьох турів?
да, була серйозна розмова після перших трьох турів. Не можна тіряти очки, як кажуть. З такими я би не списував ні Аршаву, ну, але всі команди там набирали очки, одно Виноградово там ніколи не може взяти. Три очка, на жаль. Не знаю, чому то так все складує, але то є факт.
Ми знаємо, що ви завжди відвідуєте матчі за участю головної команди району. От протистояння, які були найбільш складними. От якщо ми вже почули ті, в яких не вдалося взяти очки, а потрібно було, то які матчі вам найбільше імпонували десь у вищій лізі, які десь вплинули у підсумку на срібні результати?
Так, практично, починаючи з другого кола, ну, і в першому колі я відвідував домашні тільки матчі, але з другого кола я почав відвідувати і виїзні матчі ФК Севлюша. Дуже мені запам'ятався матч у Дейді, селі Дейда. Так вони, футбольний клуб Севлюш наш виграв з рахунком 3-1 чи 2?
2-0.
0-2.
0-2, да. Там 1-0 зберігався рахунок дуже довго. На 38-й хвилині було вилучення, єле-єле втримали результат, там, а потім на 88-й хвилині з контратаки, ще не знаю, хто там Чонка вибіг чи віддав.
Да, там вилучення було.
Там, ну, там, тобто шедевральний матч був такий, що можна було так аж <laughs> запихтіло.
Будемо чесними, взагалі останній тур у вищій лізі вирішував розподіл команд-учасниць на п'єдесталі пошани.
Так.
Міг бути хтось першим, хтось другим, хтось третім. Відповідно, у підсумку Ужгород перший, ви другий, Дейдо третій. От матч з Поляною. Ви впевнено переграєте суперника, потім рахунок 2-2, підсумок 4-2. От попили вам крові полянці, пане Іване?
Та я би не сказав, що так упевнено. На 80-й хвилині дають такий, я би досить сказав, сумнівний пенальті в наші ворота. Але, як сказати, на даний момент є в нас такий футболіст, як Чонка, який вирішує однозначно, він сам може вирішити ігру. Я йому дуже дякую за це, що він у мене в команді. І
Я би хотів зараз, користуючись моментом, все-таки підняти питання. Ми всі присутні в цій студії знаємо, що на Виноградівщині є проблеми. В першу чергу це інфраструктури. Це проблема футбольних полів. Ми знаємо, як гриміла слава команди Вилока десятиліттями, ще за Чехословаччини, скажімо так, тоді. І вона практично щезла з лиця. Цей стадіон на сьогодні, він і інші багато населених пунктів, де сьогодні, ну, становище, якщо не втішне, да.
Доволі невтішно. В тому числі і районний центр зі стадіоном «Пластик».
Пластмасовик, да.
Запитання до вас, напевно.
Да, я якраз і хотів адресувати.
Маючи розмову із міським головою, із депутатським корпусом, в них у проєкті, уже, в принципі, вони почали облаштування огорожі стадіона, і в 2016 році серйозні капіталовкладення будуть поставлені в цей пластмасовик, який так на сьогодні, <laughs> на жаль, виглядає. Так що, що стосується стадіону в СМТ «Вилок», ну, в районі, ну, я просто відповім Степану Степановичу.
І взагалі в районі.
Там дійсно є проблема з тим стадіоном, ну, вона вже була вирішена, там йшли судові процеси. Справа в тому, що цей об'єкт соцкультпобуту, який не повинен був колись переданий в приватні руки, він колись був переданий рішенням колгоспу тодішнього, чи що був переданий у приватні руки саме приміщення роздягальні. Але після судових тяганин все ж таки право власності визнано за селищною радою, територія селищної ради. Тепер у селищі помінявся голова. Головою селищної ради став футболіст, один із футболістів команди, учитель фізкультури. Так що, думаю, тепер там...
Усе там буде добре. Пане Степане,
І ще зразу, ні, Віталій, зразу питання, а все-таки Петрово. Там теж голова селищної ради, сільської ради, дуже серйозна людина, дуже футбольна людина. Чи буде там команда?
Ну, там, думаю, Валентин Валентинович все зробить для того, щоб там була команда. Ну, чомусь рік чи другий рік там нема. Ну, може, із об'єктивних, суб'єктивних причин не скажу чому, але думаю, там буде команда. Там є багато любителів футболу, є і потенціал ігроків, але, ну, чомусь, думаю, що вони будуть стартувати на другий рік.
якщо дитячо-юнацький футбольний клуб Мукачева, володар золотих нагород у юнацькій вищій лізі першим отримав золоті нагороди, то клуб «Севлюш», я говорю конкретно про дорослих і про юнаків в тому числі, також вручили срібні нагороди їм днями.
Або
Як це було, побували там і наші журналісти.
Виноградівський «Севлюш» – кращий клуб сезону 2015. Старожил і постійний учасник основних футбольних змагань краю отримав заслужені срібні нагороди. Причому на другу сходинку п'єдесталу пошани зуміли піднятись і старші, і молодші. Насамперед, це прояв стабільності та ефективної роботи керівництва клубу. А ще до честі виноградівців – максимальне залучення місцевих футболістів. Тож, як підсумок, вони сьогодні першими здобули срібні комплекти нагород. Міський голова Степан Бочкай спільно із заступником голови Федерації футболу Закарпаття Віктором Качуром срібні нагороди вручили юнацькому складу виноградівців. Віце-президент Федерації футболу України Михайло Ланьо та депутат Закарпатської обласної ради Владислав Подоляк дорослим. А голова ФФЗ Іван Дуран почесними грамотами та подяками відзначив керівництво клубу, тренера юнаків Івана Бровдія, головного тренера дорослих Івана Білака, президента клубу Івана Матрунича.
На жаль, ми повинні констатувати факт, що упродовж останніх років у різних містах міська влада, ну, м'яко кажучи, неадекватно відноситься до футболу, до розвитку улюбленої гри всього світу. Це не можна сказати про Виноградів. Ми бачимо на нагородженні міського голову. Скажіть, будь ласка, насамперед, наскільки ви задоволені таким виступом як дорослої, так і юнацької команди?
Ну, досягнення цього виступу, досягнення срібла у чемпіонаті області, я думаю, це високе досягнення. Могло десь і проскочити ще вище, перше місце. Ну і на цьому наша команда дуже гарно зіграла. Стосовно тих питань, як в містах, знаєте, у 97-му році я заснував цей футбольний клуб із декількома любителями, хто тоді підтримував після того, як підприємства, які утримували команди, розвалилися. Ми взяли на себе цю місію, і тоді міська рада із спонсорами потихи-потихи вивела команди на таке, що ми щорічно фактично ми задоволені участю, не були призерні місця, але вони зараз є. Працювати далі будемо. Надіюся, що на слідуючий сезон до наших спонсорів підключиться і районна влада, районна рада, поза як вона давно вже ніяких фінансових вливань не робила в розвиток футболу. І слідуючий рік буде результативним, ну, по крайній мірі, не гіршим цього. Ну, а будемо класти хлопцям планку золота.
А скажіть, будь ласка, чи в планах у вас підтримувати команду саме за кошт міського бюджету, бути так званим співфінансистом?
Ми Ну, не пам'ятаю скільки років, по крайній мірі, я скільки голова, ми кожен рік з міського бюджету певною сумою підтримуємо нашу команду. І цю суму ми кожен рік десь пробуємо і збільшувати. Так що участь міста і міської ради в цьому, вона є безпосередня і давня.
А футбольна інфраструктура у Виноградові, ну, непогана, скажімо, можливо, десь одна з кращих у Закарпатті.
Будемо і надалі.
Що стосується розбудови її, можливо, будівництва нових футбольних майданчиків або реконструкції занедбаної інфраструктури.
Шановні, ну, на другий рік ми хочемо провести реконструкцію приміщень, роздівалок, душових, суддєйських на стадіоні «Юність». Повну реконструкцію, щоб поліпшити умови перебування там футболістів. Також паралельно працюємо з проєктантами над реконструкцією трибун, футбольного поля, бігових доріжок на стадіоні «Пластик». Ну, поки у сумах не можу говорити, скільки то десь обійде, то, мабуть, буде довгострокове, тобто довготривале будівництво, поза як, думаю, кошти будуть немалі, але, думаю, туди підключиться також і Федерація футболу, і спонсори до розбудови.
Сьогодні нагороджено як юнацьку, так і дорослу команду. Знаємо, що безпосередню участь у тому, аби наймолодші завоювали срібні нагороди, доклали і ви, не як арбітр, а як тренер. Скажіть, будь ласка, наскільки ви задоволені таким результатом, срібними нагородами і чого не вистачило, аби здобути золоті?
Ну, я думаю, цей сезон у нас пройшов дуже удачно. Те, що ми зайняли друге місце у чемпіонаті області Закарпатської. Що нам не хватило? Ну, втрачених очків на началі чемпіонату, а так взагалі ми чемпіонат області провели на високому рівні. І я вважаю, що взагалі він пройшов, ну, удачно.
Наскільки ви задоволені таким підбором юнацьким складом Виноградівського Севлюша і чи є в нього шанси і підстави для того, аби в наступному сезоні, в наступному році боротися вже виключно за золоті медалі?
Так, на другий рік в нас, в принципі, ставка ставиться на 99-й рік народження. І тому на другий рік, я думаю, що ми всі зусилля надамо для того, щоб ми зайняли перше місце. І для цього підстави всі є.
Петро, з якими словами ви б звернулися до своїх підопічних? Як не крути, але срібні нагороди у вищій лізі показник досить таки високий, враховуючи той факт, що дитячо-юнацький склад Мукачева виступає у вищій дитячо-юнацькій футбольній лізі України. Тобто ви десь в цьому аспекті трошки поступаєте. Що б ви побажали своїм підопічним?
Ну і ще більше працювати над собою і Більше тренувань і більше, ну, працювати над собою, і думаю, все буде вийде. А те, що Мукачево нас випередив на 3 очка, да, дійсно, нам щось чуть-чуть не хватило і ми відстали від них. Але ж думаю, на другий рік ми все виправимо і займемо перше місце.
Насправді не може не імпонувати футбольний клуб Севлюш з Виноградова. Ну, своїми виступами останнім часом, нагадую, минулий рік бронзові нагороди, цьогоріч срібні, причому як дорослими, так і юнаками. Міська влада допомагає, розбудовуючи інфраструктуру, як ви чули, пластик нарешті набуде нового обличчя. Як кажуть, 25 років руйнували, то 5 можна і відбудовувати. Районна влада уже також із футболом. Пане Іване, все ж таки, от такими спільними зусиллями вдалося успіху здобути. Знаємо, патріот футболу, ваш президент клубу Іван Матрунич, який не зміг, на жаль, з об'єктивних причин сьогодні бути в ефірі. І можемо претендувати вже говорити про те, що Севлюш побореться за золото у наступному 2016 році.
Я думаю, що у 2016 році ми точно не будемо робити таких помилок, як ми робимо у початку чемпіонаті, і однозначно будемо борати за золоті медалі.
Усе ж таки була, знаю, розмова ваша із керівництвом клубу, де озвучено чіткі плани. Будь ласка, оприлюдніть їх.
Ну, керівництвом клубу з президентом Матруничем Іваном Івановичем вже була конкретна розмова. На наступний рік він хоче тільки золоті медалі. Йому на протязі, там, я не знаю, місяця треба дати конкретну фамілії, які він хоче бачити у команді Севлюш.
Я думаю, що і Федерації футболу Виноградівщини не завадять золоті нагороди, а ще краще поставлені у Кубок області.
<clears throat> Думаю, якщо щось буде залежати і від федерації, прийнятті якихось рішень, допомоги, не знаю, в якому плані, ми тільки будемо за і не тільки, щоб Севлюш, може інші команди якісь підключаться до розіграшу чемпіонату області, як у вищій чи в першій лізі. Так що виноградівська команда, як ми там аналізували, 95% це всі гравці Виноградівського району. Так що перспективи, бачу, є, і то, що думаю, що
До речі, Віталій, на що я звернув увагу у цьому сезоні, це вперше за багато років у Севлюша з'явився характер. Тобто з боротьби за золоті медалі випали такі команди, як Оболонь, Хуст, ДФК Мукачево, Бигань, Які практично претендували на дуже високі місця, і вони знялися, десь щось не вистачило. А вперше в цьому сезоні команда до кінця дійшла і навпаки, в останніх турах вона додала в грі і успішно фінішувала. Чи вдасться зберегти оцей настрій, оцей характер такий бійцівський і надалі?
Степан Степанович, я надіюся, що в цьому році ми все-таки, як ви кажете, показали характер. Я би дуже хотів це бачити і в майбутньому, бо, як кажуть, раніше десь команда і грала, але, як ви говорили правильно, характера десь не було. Були в нас і провальні ігри, але до кінця сезону ми доказали і у Берегові, і у Поляні, що команда має характер і вона буде здобувати, я думаю, найвищого гатунку медалі.
Чи вдасться зберегти оцей склад, який був
Бо це, до речі, найосновніше, я розумію, так, проблема – вберегти той кістяк, який був. На чолі з Юрієм Чонкою, так?
На чолі з Юрієм Чонкою я би дуже хотів, щоб такі футболісти, як Чонка, залишалися у нас у команді, але я не знаю, бо є в нього конкретні, як кажуть, що і, да, і правильно, і пропозиції, але будемо дивитися на те, що команда молода, і я би хотів цей костяк усе зберегти.
І плани, і пропозиції, так? Що стосується загалом розвитку футболу на Виноградівщині, ви як заступник голови, наскільки задоволені як розвитком юнацького, так дорослого і ветеранського футболу? Знаємо, трошки, от, до прикладу, ветеранам забракло для того, аби грати у фіналі з Ужгородом.
Ну, <clears throat> ми дійсно приділяємо увагу, досить таку велику увагу ветеранському футболу, якщо почнемо вже з ветеранського футболу. Іван Іванович цього року теж в перший раз виступав за ветеранський склад, доріс до ветеранського.
доріс?
Цього просто йому трошки не пощастило, тому що він одну-дві ігри зіграв і травмувався. Нам його не вистачало вже у полуфіналі чи у таких вирішальних іграх. Ми кожного року наша ветеранська команда бере участь у чемпіонаті області. Завжди там, може, четверті, п'яті місця. Ну, це для нас хороший показник. Думаю, ми не можемо мірятися силами з Ужгородом чи з Мукачевом, але є хороша команда, є стабільна команда, є ентузіасти, які хочуть, які йдуть, просяться. Тобто, ну, ветеранський футбол, думаю, на Виноградівщині.
Юнацький футбол. От якщо СДЮС Шора з Ужгорода має найкращі умови, Мукачівська другі за значимістю, відповідно, мукачівці перші у розіграші юнацьких нагород, а ви другі, так? Тобто, ну, результат досить таки стабільний, хоча знаємо, умови далеко не найкращі, в принципі, могли б бути, звісно, і оптимістичніші. Я конкретно говорю, коли був присутній на тренуваннях юнацьких колективів на тому ж пластику у зимовий, весняний чи то осінній період, на тих горе-трибунах в холоді.
Ну, у нас, У Виноградівському районі працюють дві дитячо-юнацькі спортивні школи, це «Колос» і ДЮСШ відділу освіти. Так що ми знаємо, що вони всі беруть участь в чемпіонаті області, непогано вони виступають. Ну, краще все ж таки десь там по рейтингу стоїть ДЮСШ райвідділу освіти. Увага їм, з ними працюють досить кваліфіковані тренера, я вважаю, як в одному дитячій у нас спортивній школі, так само в іншій. І з сторони федерації, з боку федерації ми приділяємо максимум тої уваги, що дозволяється десь кошторисом, де можемо там щось там, чи матеріально-технічне, чи м'ячі, чи, ну, з чим можемо, тим.
Тим допомагаєте.
Да.
Пане Іване, от відверто Петро Котубей як арбітр мені не завжди симпатизує, це мають нагоду бачити глядачі нашої програми, як до тренера чи як до особистості, до дитячо-юнацького тренера жодних претензій. От взагалі, наскільки сьогодні є фаховим кадровий потенціал, зокрема дитячо-юнацьких спортивних шкіл, зокрема тих наставників, які працюють з дітьми?
Ну, якщо відверто говорити, то у нас проблема однозначно з тренерами. Ми працюємо з Котубеєм в місті Виноградові, двоє. Там ділимо декілька. У нього є вікові групи. Основна маса в нас Копання, Фанчиково, Тросник, ну, такі теж більш-менш непогані, але б хотілося ще більше залучати. Ну, але, на жаль, люди, які позакінчували і мають вищу освіту, коли дістають першу зарплату, вони...
Їм хочеться закінчити з футболом одразу, з тренерською діяльністю, на жаль, є це реалії нашого життя.
Їм, да. Так. Я дуже... Ми глядаємо ще тренерів. Однозначно, особливо нам потрібно ще, бо, як кажуть, на плечах нас двоїх ми далеко не виїдемо. Але села допомагають, дають однозначно двох-трьох дітей, якщо там Копання, Фанчиково, то ми ними уселяємо.
Все ж таки федерація робить максимум, що може, влада допомагає, тепер ще й районна долучилася, але зрозуміло, без меценатів не могло б бути такої життєдіяльності клубу, як власне в Севлюша, так і в інших. Хто сьогодні небайдужий і обличчям повернувся до вашої команди, ну, вже перераховуючи в тому числі пана Матрунича, президента клубу?
Так, однозначно, я хочу Матруничу подякувати як президенту клубу. Він дуже багато робить що для дитячого футболу, що для дорослого. І насамперед такі люди, як депутат обласної ради Поляк Владислав, Фізиші, Шереги, Мелеганич. Ці люди на кожному футболі, на кожному переживають. Просто, як кажуть, без цих людей, да, каландулі.
Калабдулух.
Без цих людей однозначно, що команда не займала би такі місця, як на даний момент.
На сам закінчення плани на наступний рік, можливо, ще цей.
Ну, <clears throat> ми після чемпіонату Виноградівського району провели ще кубок районний. Там чому кубок у нас районний кубок завоював ФК Перехрестя. На здивування, але вони стали володарями кубка.
У чемпіонаті як розподілились місця?
У чемпіонаті місця розпри знову перше місце виборола команда ФК Болаш Вилок у третій раз поспіль. Другими стали команда ФК Під Виноградів і третіми стали ФК Великі Ком'яти серед дорослих. Серед юнаків чемпіонами стали ФК Олешник. Друге місце виборола команда СМТ Королева і третій СМТ Вилок.
Ми все ж таки залишимо інтригу про плани. Я думаю, в новому році ще обов'язково зустрінемось і поговоримо про плани, перспективи від районної федерації футболу. Від Виноградівського Севлюша ми почули амбітні плани здобути чемпіонське звання. Залишається вам щиро цього побажати, тому що команда впевнено поступово до тих золотих медалей крокує. Бронза, срібло. Чекаємо від вас золота у цій студії з кубком наступного року за підсумками сезону.
Дякуємо, Галя.
А мої шановні, я нагадую, спілкувались ми про футбол Виноградівщини через призму основного клубу Виноградівського Севлюша з головним тренером Іваном Білаком. Також у нашій студії присутній заступник голови районної ради Виноградівської, заступник голови Федерації футболу цього району Адальберт Сваренко. Спасибі, що любите футбол. Це як до чиновника. Дякую пану Степану Соломанському за фахові коментарі. В свою чергу кажу вам на все добре, хай щастить і обов'язково грайте у футбол.